Ми з вами вже майже готові до початку цього протистояння. Сподіваємося на видовищний двобій. Саме в таких умовах дощового Львову у нас відбуватиметься це протистояння. І, власне, наостанок ще такий невеличкий статистичний факт. Це перша зустріч Руха та Полісся в рамках Кубку України. До цього команди 4 рази перетиналися в українській прем'єр-лізі. І, що найцікавіше, житомиряни не здобули жодної перемоги над цим суперником. Двічі тріумфував саме Рух, і ще два матчі завершувалися в нічию. Георгій Бущан, звісно ж, він в об'єктиві телекамер, адже сьогодні він дебютує в офіційних матчах за Житомирське Полісся буквально в останні дні літнього трансферного вікна на правах оренди із саудівського Аль-Шабаба. Георгій Бущан перебрався до Полісся. А в останніх матчах чемпіонату саме Євген Волинець захищав рамку воріт житомирян. І ось саме в Кубку Руслан Ротань довіряє місце в основі Георгію Бущану. Зрештою, на відміну від Івана Федика, Руслан Ротань серйозну ротацію проводить. Зараз перший удар по воротах Георгія Бущана. Напевно, удари з дальньої дистанції за меж штрафного майданчика стануть особливою зброєю по такому вологому газону. Продовжує дощити сьогодні у Львові. Зараз передача до штрафного майданчика. І зараз Олександр Назаренко має нагоду, але все ж таки вдалося відвести небезпеку від своїх володінь львів'янам. Тут Ростислав Лях все ж таки не дозволив завдати удару із неймовірно вигідної позиції Олександру Назаренку. Полісся тут побільше кадрових втрат і, напевно, головна втрата, яка відразу кидається у вічі, це, безумовно, відсутність Олексія Гуцуляка. Зараз передача у напрямку Володимира Шепелєва, який з глибини підключався до чужого штрафного, але Копина зіграв щільно проти свого візаві. Йосефі та Кравченко біля м'яча. Отож, подачу виконує саме Йосефі, Безкоровайний не пробиває, там на дальній стійці Назаренко. Намагався завдати удару. Відразу ж апелював Олександр Назаренко, ще один футболіст національної збірної України, що м'яч влучив в руку, але ось навіть з цих повторів, здається, що не було там контакту м'яча з рукою. М'яч влучив в лікоть Ростиславу Ляху, але це рука притиснута. Якщо Цього разу розігрують цей стандарт. Підопічні Руслана Ротаня, подача на дальню стійку. Удар головою. Герета! Герета забирає м'яч. Нам показують крупним планом Данила Безкоровайного. Здається, саме Данило пробивав у цій ситуації. Ось вона подача Йосефі. Справді пробиває саме Безкоровайний. Акцентований удар, але Герета вдало обирає позицію і забирає м'яч. Зараз фал. Фал пробиває, але на місці Бущан. Третій удар у площину від львів'ян. Попри те, що саме Полісся більше контролює м'яч, але за влучаннями у площину тут перевага на боці господарів. Сарапій. І удар з дальньої дистанції. Ось таких ударів, звісно ж, ми очікували в більшій кількості. По такій погоді, по такому газону пробиває, зрештою, Едуард Сарапій. Метрів так з 30 щонайменше. Копина. М'яч підхоплює на фланзі. Віддає на Квасницю. Квасниця підключає партнера. Прострільна передача. Фал! І забиває Бабукар! Фал! 30-та хвилина. Рух виривається вперед у рахунку. Ну от все ж таки львів'яни не бажають залишатися взагалі без клубів на стадії 1/8 фіналу Кубка України. І зрештою рух повів. Півгодини ігрового часу зіграно. Ну і нарешті таки вдається руху перервати свою тривалу серію без забитих м'ячів. Перед початком сьогоднішнього матчу 298 хвилин поспіль. А в рамках УПЛ, щоправда, рух не забивав. Ну і зрештою вдається саме фалу перервати подібну негативну серію. 4 кутових уже виконали підопічні Руслана Ротаня, але поки знову ж таки без жодних дивідендів. Хоча Безкоровайний саме після розіграшу кутового пробував тут апеляції з приводу імовірного влучання м'яча в руку Клайверу. Арбітр не реагує. Зараз відбивається рух і далі Клайвер підбирає. Можливо, м'яч і справді влучив руку. Ось цього ракурсу можливо. Ну, здається, м'яч таки влучив руку бразильцю. А зараз перехоплює Квасниця. Вдала гра у пресингу. Квасниця є адресат у штрафному. Це фал. Передача пішла, щоправда, на іншого футболіста. Рейляно пробивав. Цей удар заблокували житомиряни. Напевно, помітили ви, як вимагав активної гри в пресингу Іван Федик від Іллі Квасниці. Ось, ледь на поле не вибіг. Ледь сам Іван Федик не запресингував у цій ситуації Богдана Михайличенка. Після таких підказок, звісно ж, вибору вже не залишалося у Квасниці. Він пішов тиснути, Фал. Зачепився за м'яч на чужій половині, скидає на партнера Рейляну. Віддає на Клайвера. Є забігання Ляха. Клайвер сам пробиває Клайвер. Намагався на техніку покласти м'яч у дальній кут бразилець.
Але все ж не влучає він у площину воріт Георгія Бущана. Саме Антоненко передав записку. Чекаємо, хто саме вийде у Полісся. Зараз Гайдучик. Гайдучик падає у штрафному майданчику. Рефері не реагує. І є можливість переглянути повтор. Не було офсайду у Гайдучика. Це перше, що ми відзначаємо. Ну а далі проти двох центрбеків опиняється Гайдучик, проти Слюбика та Холода. Впадає Гайдучик, але чи був взагалі контакт? Ну, зовсім мінімальний контакт. Нагадаємо, що на цій стадії Кубку України відсутня система ВАР. Зараз простріл, фал, рикошет! І 2-0 на користь Руха! Нам показують Безкоровайного. Невже це автогол Данила Безкоровайного? 63-я хвилина. Фал м'яч не зачепив. Фал приймає вітання партнерів, але все ж таки це не дубль. І ситуація значно ускладнюється для команди Руслана Ротаня. Менше півгодини залишається до завершення основного часу. А відставання складатиме уже два голи. Дивимося на повторі. Клайвер ось підключає Ляха. Кілька хвилин тому була схожа ситуація, коли проігнорував свого партнера Клайвер. А тут віддав чудову передачу, прострілив Лях, не зачепив Фал, але, схоже, у будь-якому випадку Фалу вдалося дезорієнтувати Данила Безкоровайного, який ще й, здається, ногу просто не підібрав, аби вибити м'яч. Сходинці в таблиці. Але у кубку ось ця перемога може додати оптимізму. Зараз Едсон помиляється. Олександр Філіпов. Філіпов удар! Повз ворота пробиває Філіпов. Велетень відразу ж віддав на Філіпова, і той мав багато часу, щоб розвернутися, підготувати удар, але зовсім трішечки в ближній кут не влучає Олександр Філіпов. Подача зі стандарту, навіть прострільна передача, удар! Бущан рятує! Богдан Слюбик пробиває у ближній. Здавалося би, в мертву зону для голкіпера, там ще й, безумовно, здається, голкіпер Полісся не бачив момент удару. Можливо, спонтанна комбінація, навряд чи щось подібне награвалося, але красиво Копина п'ятою залишає під удар. Слюбик пробиває з самісінької гущі футболістів. Філіпов не встиг заблокувати, не бачив момент удару Бущан, але все-таки спромігся скластися голкіпер Полісся. Зараз Рух атакує. Ще один момент. Бущан не рятує. Бущан забиває. Ростислав Лях. 3-0 на користь Руха. Ну хто би міг таке уявити перед початком цієї зустрічі?
Навіть за умови ротації від Руслана Ротаня, хто би міг уявити, що Рух станом на 73-ю хвилину вестиме 3-0. Рух, який майже 300 хвилин поспіль в УПЛ не забивав, який програв 5 матчів поспіль, зараз перемагає за розгромним рахунком. Заспокоює своїх підопічних Іван Федик, показує, мовляв, це ще не кінець. Ну але яке ж вривання демонструє Ростислав Лях. Клайвер підключає лівого фулбека і вихід віч-навіч реалізовує Ростислав Лях. Перефразувати таку відому фразу «Кубок Львову». Вони перефразували на Кубок Чернівцям, але львівська команда все-таки продовжуватиме боротися за цей трофей. Зараз іще одна атака. Притула! Притула пробиває, Андрієвський блокує. Притула апелює до влучання м'яча в руку, але чи було це влучання? Ризикують житомиряни, і тому ось такі вільні зони. Остап Притула скільки ж часу мав, щоб підготувати цей удар. Ну а до речі, а рука то відставлена від корпуса була в Олександра Андрієвського. Тут не йдеться про те, що саме на стадії 1/16 фіналу не можна використовувати ВАР, що ВАР начебто не передбачено. Ні, тут про це не йдеться. Все залежить від того, чи самі клуби замовляють машину ВАР на той чи інший кубковий матч. Це попередня ситуація, де дісталося фалу, але тут якраз бездоганно зіграв у відборі Безкоровайний. Припустився кількох помилок сьогодні центральний захисник Полісся, але от у цій ситуації дійсно зіграв вдало. Тут спробував Копина виконати подачу, навряд чи це був прямий удар. От дуже тренерському штабу подобається робота Тутті в тренувальному процесі. Ну а зараз право на дуже небезпечний стандарт заробляє все ж таки Полісся. Отже, хто битиме? Лєднєв, удар низом. Заблоковано цей удар. І відбивається зрештою Рух. 89-та хвилина завершується. Чекаємо, скільки ж буде компенсовано до основного часу. Передача до штрафного майданчика. Сарапій! Сарапій апелює, що м'яч влучив в руку. Чергові апеляції ми чуємо, спостерігаємо у цьому матчі. Ну а, до речі, тут, здається, апеляції не безпідставні. Виставляв тут руки Віталій Холод. Дивимося ще один повтор. Ну, справді, м'яч влучає в руку Віталію Холоду. Передача до штрафного майданчика. А тут Велетень! Велетень випереджає Юрія Копину. Копина не догледів у цій ситуації. Можливо, вже якась розконцентрація за рахунку 3-0 дається в знаки. Вінницька Нива розтрощила Гірник Спорт Локомотив. Сенсаційно вибив Верес. Ось такі команди з другої ліги теж будуть представлені в 1/8 фіналу, як і ФК Лісне. Отож, Рух, саме львівська команда підопічні Івана Федика, стають останнім учасником 1/8 фіналу Вібет Кубку України з футболу.